Друзі, вітаю вас! Ви дивитесь зараз YouTube канал Астрофеномен. До нашого ефіру долучаємо неймовірного мага Веліара, тому буде інформації дуже багато. І сьогодні ми подивимось саме на те, якою буде ситуація у березні місяці в містах України. Тому не перемикайтесь, підписуйтесь на наш канал і не забувайте ставити питання в коментарях під цим відео.
Веліаре, вітаю на нашому каналі. Власне, останній місяць зими, попри те, що він такий холодний, наближається до свого завершення. Розпочинається у нас вже незабаром перший місяць весни, на яку ми всі дійсно чекаємо. Сподіваємося, що ця весна буде для нас, для усіх переможною. Ну і, власне, я пропоную подивитися ситуацію в містах саме в березні місяці і пропоную розпочати із Києва та Київської області, яким буде березень, якою буде весна для Києва і області.
Так, дякую за питання. Зараз подивимось і продіагностуємо. Дивіться, у мене випадає одразу карта, яка показує удари. Удари по Києву і удари по Київській області. Це, відповідно, ракетні удари, і Путін буде їх звершувати, тому що наближаючи час перемовин, і йому треба знищити все, що він не встиг знищити. Тому ми ще побачимо наприкінці лютого дуже великі удари по Києву та Київській області. Ми побачимо їх в початку березня, тобто справді є загроза, тобто ворог готовий, готується до ударів, і треба поберегти себе, поберегти своє життя і здоров'я також ще й тому, що ворог буде намагатись гатити зараз по всіх ТЕЦ, енергоносіях і по всій критичній промисловості, аби її знищити. Тому можуть бути проблеми зі світлом і можуть вони виникати певний період часу, але невеликий, це невелике відключення.
Веліаре, дякую за відповідь. Власне, рухаємось далі. Що очікує Харківщину? Пропоную поглянути також на цей досить складний напрямок.
Дивіться, у мене випадає так, що там, звичайно, будуть загрози певних ударів, але, до речі, вони, знаєте, як звичайні ці загрози не посилені. Тобто, як от було, в принципі, зараз, так воно і буде. Тобто, сильніше ударів не буде. Але ж тут є ще один момент. Це певні невеличкі просування в Харківській області, відповідно, в Куп'янсько-Боровському районі. Це, можливо, там якісь одно-два села і не більше, але такі просування матимуть місце. При тому всьому, що я перевірив, Куп'янську та Борові нічого не загрожує. По Харкову буде здійснено великий обстріл.
І мені показують карти справді певну таку як невдачу в Харкові, тому що по Харкову буде здійснено масштабний обстріл, можливі людські жертви.
Веліаре, отже, пропоную рухатись далі, подивитися ситуацію, безпекову ситуацію в Одесі в березні місяці.
Ой, ну дивіться, по Одесі випадає повішений і башня. Ці карти вказують мені на дуже великі удари. Також вони випадають на місто Чорноморськ, Одеса, Чорноморськ, і ворог буде лютувати шахедами по Ізмаїлу, по південних містах Одеської області, відповідно.
Що чекає Дніпро в березні – загострення чи стабільність?
Ну, саме Дніпро буде більш спокійно. Тобто я бачу так, що, звичайно, будуть якісь шахедні там загрози, але не бачу такого масованого удару по Дніпру. Але ось по Дніпропетровській області випадає дійсно справді удари. Це Кривий Ріг, це Кам'янське, це Павлоград, це Нікополь і Марганець.
Також, що стосується Дніпропетровської області, чи втримаємо ми цю область, чи не зайде на неї ворог?
Дивіться, карти мені показують так, що захоплено не буде Дніпропетровську область, але кордон Донецької і Дніпропетровської області вороги все-таки перейдуть. Це не означає зовсім того, що будуть захоплені великі території. Ба більше, вони може захоплять одне чи два чи три села, не більше. Тобто вони не матимуть успіху. Саме в Дніпропетровщині на кордоні вони будуть зупинені і далі просування їхні будуть обмежені.
Веліаре, чи будуть суттєві події відбуватись у Львові у березні місяці?
Дивіться, по ударах все спокійно, по Львову, тобто не бачу ударів і загроз. А стосовно Львову, там пройдуть якісь громадські якісь мероприятия, якісь зустрічі, можливо, щось буде таке там відбуватись, от щось подібного плану.
Дякую, Веліаре. Отже, рухаємось далі. Які загрози і виклики можуть чекати Запорізький напрямок?
Дивіться, карти показують, що оборона наша на Запорізькому напрямку сильна як ніколи, і ніхто не зможе пробити там нашу оборону. Ба більше, я більше того скажу, росіяни і не будуть намагатись пробити оборону в Запорізькій області, і в них там немає жодних шансів на успіх. А так, взагалі, я хотів вам сказати, шановні українці, глядачі каналу Астрофеномен, звернутись до вас і сказати те, що справді зараз, справді от зараз, ми знаходимося в дуже сильній позиції. Чому? Тому що в нас виробництво дронів збільшилося до 200 тисяч одиниць на місяць. Це колосальні цифри. Росіяни виробляють в рази менше. Окрім того, ми зупинили ворога на Покровському напрямку, провели там контрнаступ і звільнили порядка 10 населених пунктів. Ми зупинили просування ворога по всій лінії фронту, і тільки зараз він потрохи починає де-не-де свої просування. І справді ворог не зможе захопити Покровськ, ворог не зможе розбити українську армію, знищити нашу незалежність. Тому наш президент буде відстоювати чітко наші інтереси і не погоджуватися на більшість тез Дональда Трампа і Володимира Путіна.
Веліаре, щиро дякуємо за, власне, цей коментар. Рухаємося далі. Чи посиляться обстріли в Миколаєві у березні місяці?
Так, зараз поглянемо цей момент. Дивіться, стосовно Миколаєва будуть дуже сильні удари. Взагалі по всій Україні будуть масовані ракетні удари, і це, на жаль, завершення війни. Завершення війни – це не тоді, коли все мирно настане. А мир настане саме після угод, після їх підписання. А до цього моменту і під час мирних перемовин будуть дуже важкі бої і дуже важкі обстріли. На жаль, це буде саме так. Згадайте, коли був Мінськ-1 і Мінськ-2, те ж саме під час перемовин Путіна і Порошенко відбувалися страшні бої за Дебальцеве.
Веліаре, чи будуть якісь хороші новини з Херсону у березні місяці, чи будуть там якісь зміни відбуватися?
Дивіться, стосовно Херсону, то випадає так, що знизиться кількість обстрілів по самому місту і по правобережжю Херсонщини. А стосовно лівобережжя Херсонщини, то я взагалі не бачу деокупації лівобережжя Херсонщини в результаті цих мирних перемовин або до них. Тобто, на жаль, деокупація лівобережжя Херсонщини не станеться.
Дуже прикро, будемо сподіватися, що от в даному випадку прогноз не спрацює і буде зовсім все по-іншому. Так, і давайте також поговоримо про Полтавщину. Там також дуже часто останнім часом відбуваються різні саме атаки з повітря. Чи будуть якісь несподівані події у Полтаві або в області?
Хотів також звернутися до всіх наших підписників, глядачів. Підписуйтесь на мій канал YouTube Маг Веліар, на мій Інстаграм @mag.veliar і купуйте оці свічки. Це свічки свята Імболк, сильні скрутки, які заряджаються раз на рік задля очищення, зцілення людини, задля відкриття шляхів і оновлення. І ці свічки справді заряджені великою силою. Ви їх можете придбати ще певний час, тому що скоро ми закриваємо продаж, в нас залишилося лічені одиниці. І ви можете їх придбати зараз за звичайною ціною до кінця цього тижня. А вже після того в нас буде там є резерв певний цих свічок, вони будуть коштувати втридорого, і ми там їх теж за тиждень продамо те, що залишилось. Тому хто ще не придбав або хто багато хоче придбати ще додатково і пишуть, тому поки є можливість, купуйте.
Веліаре, дякуємо вам. І також давайте ще проглянемо кілька міст, які дійсно є зараз в такій не найкращій ситуації. Це, зокрема, Сумський напрямок, чого чекати у березні місяці саме в Сумській області.
По Сумщині будуть, на жаль, обстріли, як і завжди, але ворог не зможе туди просунутись і він не зможе здійснити наступ на Сумщині.
До речі, також закликаю вас підписуватись на мій телеграм-канал «Третій Альянс», якщо ви хочете бачити, чути додаткові правдиві прогнози стосовно того, хто такий Трамп і чому він діє саме так, і про те, що справді Трамп не принижується перед Путіним, а навпаки ставить його на своє місце. Підписуйтесь на телеграм-канал «Третій Альянс». Посилання в описі цього відео.
Веліаре, ну і буквально ще кілька запитань, які хочеться сьогодні обговорити. Це, зокрема, який настрій пануватиме серед людей у великих містах України і в маленьких містечках і селах, безпосередньо у березні місяці.
Дивіться, ну дуже двояко. З одного боку, буде острах у людей і тривога, з іншого боку, надія на світле майбутнє і на мир. В принципі, випадає так, дуже двояко. Тобто думка суспільства розділиться.
Ну і чи можемо ми в лютому місяці, ой, перепрошую, у березні місяці безпосередньо очікувати на якісь досить несподівані політичні або військові рішення в Україні, і що це можуть бути за рішення?
Я бачу ворога, по ворогу будемо бити дуже сильно і будуть ще якісь контрнаступальні дії в нас навесні. Також я бачу, що буде дуже палка битва з росіянами, з російськими переговірниками і з американцями, з американськими переговірниками. Березень буде дуже насичений подіями, але в березні миру не буде, як і в квітні. Тобто на Пасху і до Пасхи миру не варто чекати.